Він плюнув під ноги інваліду, не знаючи, що той генерал у відставці. І чого ти повзеш посеред тротуару? Молодик у навушниках зупинився перед чоловіком у візку. Ти мені репу зіпсував. Вибачте, я просто мовчи і приберися з дороги. І плюнув просто під колеса інвалідного візка. Перехожі мовчали. Один засміявся, аж раптом зупинилась чорна машина. Вийшов чоловік у формі. Ви знаєте, кому ви плюнули під ноги? Молодий репер лише пирхнув, а потім побачив, як усі на вулиці почали знімати на камери. Бо з візка повільно дістали посвідчення, і всі дізналися, хто насправді цей старий безпомічний дід. Парк оживав з першими променями сонця. Літні люди виносили стільці, собаки тягнули господарів на повідках, бігуни у навушниках обганяли бабусь із сумками, а в центрі чоловік у візку. Сивий, підтягнутий, з прямою спиною і міцними руками. Його звали Петро Іванович. Йому було сімдесят два, і щоранку він самостійно діставався парку, без супроводу, без криків, уступіть дорогу. Просто їхав. Повільно, спокійно, мовчки. Ніхто не знав, хто він, але всі звикли, є такий старий у візку, завжди у тій самій шапці, з термосом у руці, не просить, не жаліється, не плаче. Того ранку все було як завжди, поки не пролунав гучний бас із телефону. «Ха, знову цей інвалід ползе», – сказав голосно хлопець років двадцяти. Навушники зсунуті на шию, кепка, задом наперед, куртка напіввідкрита. Поруч ще двоє, сміються. Петро Іванович зупинився, щоб дати дорогу. «Дякую, що поступились, а то раптом би я вас зачепив», – сказав він не без іронії. «Ти мені ще щось казатимеш, чи як?» Хлопець різко зупинився. «Хто ти такий, щоб мене вчити? Я ще людина, яка живе в цьому місті так само, як і ти». «Людина?» – той хмикнув. «Людина не повзає по тротуарах, а якщо ти вже не ходиш, сиди вдома, не дратуй. Вибач, я не хотів тебе образити, але тон твій, мовчи», – перебив він. «Ти ще мені моралі читатимеш, старий», і плюнув просто під колеса візка. Один із друзів розсміявся, другий підняв телефон. «Йо, глянь, я це зняв. Це буде угар». Люди навколо мовчали. Хтось відвернувся, хтось зробив вигляд, що нічого не чув, хтось просто пройшов повз, уникаючи конфлікту, а Петро Іванович сидів тихо. Погляд не злий, але дуже прямий. І тоді зупинилась чорна машина, чорний мерседес із тонованими вікнами. Водій вийшов, високий, у формі, міцний.
Глянув на Петра Івановича, і в одну мить його обличчя змінилось. «Що тут коїться?» Його голос був різкий. «А вам що?» – кинув репер. «Ваш дід, то заберіть його звідси». Чоловік у формі підійшов до старого, нахилився і сказав так, щоб чули всі. «Петре Івановичу, пробачте, я не одразу впізнав». «Все добре», – відповів старий. «Ви дозволите?» І він обережно зняв із Петра Івановича куртку. Під нею камуфляжна форма, а на грудях орден, якого не побачиш у магазині. Друге посвідчення. Генерал-лейтенант у відставці, служба безпеки. І тоді натовп замовк. І телефони, що знімали, почали транслювати зовсім інше. Телефон, який тримав один із хлопців, випав із рук. Екран не розбився, але тиша, яка настала, звучала гучніше за будь-який скандал. Петро Іванович сидів мовчки, той самий, у тій самій шапці, але вже не старий у візку. Тепер генерал у відставці. Усі дивились на посвідчення. «Це що?» – прошепотів репер. «Він що, справжній?» «Справжніший, ніж ти», – сказав офіцер, який зняв із нього куртку. «І знаєш, що найдивніше? Він міг би наказати тобі встати на коліна, але він не такий. А ти навіть вибач не сказав». Тут почалось дивне. Жінка з коляскою, та що секунду тому проходила повз, зробивши вигляд, що нічого не бачила, дістала телефон і почала знімати. Це він плюнув у генерала. «Я бачила», – підтакнула бабуся з лавки. «Його треба посадити», – кинув чоловік у костюмі, який досі мовчав. І тут раптом хлопці зрозуміли: їх більше не троє, їх меншість. Всі, хто боявся, тепер наближались, телефони в руках, очі повні осуду. Репер зробив крок назад. Та ми не знали, хто він. Ми просто жартували. Це був пранк. Пранк? Запитав офіцер. Ти називаєш плюнути в інваліда жартом? Ну, ми... Це ж не по-справжньому. По-справжньому це в Афгані, коли він виводив хлопців із-під обстрілу. По-справжньому це в госпіталі, де він втратив ногу. А те, що ти щойно зробив, це по-дурному. Поліція приїхала через вісім хвилин. Хтось викликав її ще раніше, коли почув крик. Але тепер не треба було нічого пояснювати. Була купа свідків, були відео, була форма, і була громадська лють. Хлопців повели. Один плакав, другий намагався втекти. А Петро Іванович сидів так само, як і завжди, тихо. Він не дивився їм услід. Він просто дивився вгору, на небо, яке ж хоч на мить стало трохи чистішим. А ввечері це відео облетіло всю країну. Плюнув у старого, не знав, що це генерал. Приниження героя. Хлопець став антигероєм тижня. Мовчазна помста ветерана не у словах, а в погляді. Коментарі тисячі, перегляди мільйони. І всі знали ім'я Петро Іванович. Наступного дня його чекала машина, та сама, що вчора. Він мав приїхати в ефір, але попросив одну річ. Я не хочу шоу, я просто хочу сказати щось тим, хто мовчить, коли бачить зневагу. Що саме? Запитали. Що мовчання – це участь. Іноді, якщо ти не на боці приниженого, значить ти на боці того, хто принижує. Студія була біла, камери блискучі, світло сліпуче. Петро Іванович сидів у центрі. На ньому той самий костюм, орден на грудях, погляд спокійний. Навколо ведуча, продюсери. Камера номер три, камера номер п'ять, режисер у навушнику. І тисяча глядачів, які чекали на відповідь. Отже, пане Петре, почала ведуча, уся країна побачила, як вас публічно принизили, і побачила, як усе змінилось, коли відкрилась правда про вас. Що ви відчували в той момент? Він мовчав кілька секунд, а потім відповів: я відчував, що це не вперше. Мене принижували, коли я був молодим солдатом. Мене принижували, коли я повернувся з пораненням. Мене принижували, коли подавав документи на пільги, і чув: а ви взагалі хто такий? Але я мовчав, бо думав, що це просто світ такий. А тепер, а тепер я знаю, мовчання – це паливо для зла. І сьогодні я не мовчатиму. Ведуча зробила паузу. Ви знаєте, що ваш кривдник, хлопець, який плюнув у вас, зараз під слідством. Його вигнали з роботи, його родина отримує погрози. Що ви скажете тим, хто хоче помсти? Петро Іванович подивився прямо в камеру. Справедливість не те саме, що помста. Я не хочу, щоб його били. Я хочу, щоб він зрозумів. І саме тому я запросив його сюди. У студії тиша. Продюсери в паніці. Режисер каже у вухо: що? Ми не погоджували це. Але вже було пізно. Двері відчинились, і в зал увійшов він. Той самий хлопець у простому одязі, без кепки, без навушників, з опущеними очима. Він підійшов, став на коліна. Пробачте, я не знав, я думав, ви просто старий, а ви людина, велика. Я, я вивчив все про вас за ніч, я соромлюсь себе. Мене вигнали, мене принижують, я заслужив це, але я хочу щось зробити, виправити. Петро Іванович мовчки підвівся, підійшов і поклав руку йому на плече. Встати, але встати. Бо якщо ти щиро шкодуєш, не принижуй себе ще більше. Твоя вина не те, що ти зробив, а те, що ти жив не думаючи. Я тепер думай і зроби так, щоб ті, хто на тебе дивиться, вчились не на твоїй помилці, а на твоїй зміні.
Студія мовчала. Це був ефір, який не потребував слів, бо найгучнішим стала тиша. А через три дні той самий хлопець виклав відео. «Мене звати Олег, я був дурнем, я принизив героя, і я сам це визнаю. Я не хочу, щоб ви хейтили мене. Я хочу, щоб ви припинили хейтити будь-кого, хто виглядає не так, як вам хочеться. Почніть з себе, як почав я». Петро Іванович сидів у парку. Тепер до нього підходили. Казали «дякую», знімали на телефон, обіймали. Він не став президентом, не отримав мільйонів, але він зробив головне – перетворив приниження на приклад.